Бажаю здоров'я, товариші. Сьогодні поговоримо про шоломи. Доволі активна тема для обговорень і взагалі користується загальним попитом. Аналізуючи тенденцію того, що всі тянуться, коротше, всі біжать за легесенькими шоломами, доволі відомими виробниками, такими як Team Wendy і Obscure. Люди звертають в більшості своєї увагу тільки на вагу, опускаючи ті аспекти немало важливі, ніж вага, такі як площа захисту, загальна площа захисту. Тобто, да, якщо ми беремо там лист бумаги А чотири, да, і просто його навпіл складаємо, це ж вже не лист А чотири. Точно так же з цими шоломами, беручи доволі відомий Team Wendy і порівнюючи його з Revision в повним куполом, або там навіть тим самим Tor-D звичайним, ми втрачаємо тут декілька квадратних сантиметрів загальної площі захисту. Тому сьогодні більш детально це все розглянемо, покажемо більш детально на тому, як це виглядає на операторі. І внесемо, так би мовити, свою лепту, щоб всі зрозуміли, що вага це не є основним показником, і здебільшого ця вага може зіграти дуже погану шуточку з вами.
Що, розпочнемо з Team Wendy чи з цього? З Revision. Що далі?
Давай, на... Бля, оце цей, блядь, хуй пойми хто, блядь. Я думаю, що треба починати з меншого. З меншого. Давай отак. Мирона, Team Wendy, Тор, Tor-D. В принципі, просто показати з родною подвісною, як він виглядає потім з Денмарком. І на крайняк Revision. Наголошуємо на тому, що, наприклад, Team Wendy – це Exfil Ballistic, який в size першому, розмір перший, трактується M L, важить там округлому тисячу двісті грам, там, якщо бути більш детальним, це тисяча сто вісімдесят. Тут у нас Revision
M L також.
в розмірі M L, а саме Матпір... Мат... Ні.
Вообще похуй, я считаю.
Як він, ну, блядь.
<laughs> Ну,
Ну як? Просто є Team Wendy, який важить вісімсот грамів. І іменно Team Wendy, отакий во, ві...
Ballistics два нуль три нуль.
Ні, не три нуль, він по-другому називає, S F.
Ну, то це другий Team Wendy. Не...
То треба на цьому наголосити, бо хтось скаже, так є Team Wendy по вісімсот грам, їбать.
Ні, то ти можна модель просто врізати конкретно з назвою і скинути, поняв?
Понял. Так і зробимо, скрін ставимо нахуй.
Ну, ти просто. Тут він теж не Revision, у нього назва там в три рази більша, поняв?
Та понятно, да, да, да.
Ти...
Давайте перейдемо до більш детального огляду. Почнемо з хайкатів. Коротше, найменша площа захисту, тобто самі високі, які допомагають, способствують, да, нам по використанню активних навушників і тому подібного, гарнітури. І перший у нас на огляду отакий варіант. Давайте
Ага.
Накинемо цього шолому.
<laughs> Це пізда вообще, їбать.
Ну да, це таке.
Ти... Ну, у мене немає слів, блядь.
Кіпа чисто.
Кіпа в натурі. І спробуй сейчас зум въебать, ікс два нажать. І ми хуй знаємо цю назву, да? З живим прикладом зараз оглянемо <laughs> кіпу, <laughs> шолом в, в хайкаті, коротше, це самий високий виріз. Ну, таким чином це все виглядає. Бачимо, да, що ну, баф, понятно, закриває от край вуха, да, і наскільки ще вище, на сантиметра чотири, і іде сама безпосередньо ця дуга. Чекай.
А, ну хочеш вдіти, давай.
Тобто такий високий виріз нам безперешкодно дає, да, змогу. <laughs> Боже, який жах, дає безперешкодну змогу, да, використовувати активні навушники. Повернись боком, да? І от ми бачимо, дивіться, є навушник, а скільки ще відкритої тут площі. Точно так же по...
Що?
Чекаю, воно... Ти можеш якось...
Ні, цікаво, для чого він потрібний, типу, вообще, поняв? Це щоб коли вог буде падати з Мавіка, то напевно, щоб об шолом, типу, вдарявся, а не об черепуху чисто.
Це...
Ну, що він закриває?
Бо може не здетонувати. Ну, коротше,
Ну, лучше вже на Панамі льотать, правильно?
він в розмірі М, М, по-моєму, він казав, у нього М-ка.
Надо зробити облегчену панаму кевларову, таку триста грам.
І просто шраут прихуярить на неї.
Накидаєш, да, кевларову панаму, активні наушники і погнав, ну, типу.
Коротше, бачимо, що просто єбуняче, ну, високий кант цього шолома йде, хоча це розмір М. Тобто далі будемо міряти Тор-Д там, чи Team Wendy, це будуть ем ел переходящі, да, там. Але тим не менш, ну, типу, звертаємо на це увагу і запам'ятовуємо, будемо далі зараз дивитися. Отак він виглядає.
Що це за виробник, не зрозуміло?
Зсередини так от він виглядає. Всі маркування... А, есть. Avon, ебать. Модель эф девяносто, size. Ага, это Элька, ебать, проебался, прикинь. Это Элька. І при тому всьому в неї ось, ну, просто єбунячий, да, виріз.
Зазор.
А, значить, Avon. Avon Protection, модель еф дев'яносто. Кому цікаво, можна там загуглити, подивитися більш детально.
Ну, якщо всі на голову хочете піти, то нормально, в принципі.
По вазі, по вазі, типу, він, ну, я не знаю, дуже легесенький максимально, там може якісь кіло двісті. Супер легкий.
Що, наступний, да, наступний у нас буде вітчизняний виробник, який вже на українському ринку доволі, доволі давно.
До вітчизняного переходимо, да?
І це у нас Тор-Д.
Тор...
О, ну приємно, приємно дивитись. Виглядає от по-людяному. Значить, у нас на оператору шолом Тор-Д. Отак він виглядає. Значить, звертаємо увагу на боковий кант, да? От край вуха тут проходить, тобто край вуха навіть вже ця фіксуюча тут стропа, що проходить, закриває. Накинь навушники.
Єсть.
Є, да? Отак це все виглядає. Тут е, інтересно, да, сама даже форма відрізняється з вирізу цього безпосередньо. У тому предыдущому шоломі Ейвону, тому вона тупо пряма така йде. Тут трошечки як закосик по Team Wendy, такий рожочок як іде. Ну і чітко під навушник розраховано, тобто, ну, може щось ще сюди залізе, якийсь інший, там Отто, наприклад, вони такі об'ємні. От. І нормально це на лобі виглядає, ну, майже в ідеал, да, якщо ви знаєте, що е, правильний шолом, тобто вашого правильного розміру, має чітко бути по бровам. І це не то, що ви його задираєте, а ззаді там затилка отак оголяєте. Отак накинули і все, чітко по бровам. Значить, по пару слов про, про Тор-Д. Прокоментуєш?
В принципі, я проюзав цього Тор-Д протягом трьох років. Скажу, що це досить хороший шолом. Єдиний його мінус — це вага, то що він важить півтора кілограма.
Півтора кіла.
Як для фаста, я вважаю, що це забагато. Він, як всі ці шоломи, забезпечить рівень захисту N I G три А. Тобто ці шоломи фактично витримують самі найпотужніші набої пістолетні сорок чотири Magnum, Сік п'ятсот шістнадцять, якщо не помиляюсь, і уламки, які рухаються зі швидкістю шістсот п'ятдесят метрів в секунду. Тому його різниця лише в тому, що він відрізняється від дорогих таких моделей, як Team Wendy чи Revision, саме своєю вагою. По захисту він їм фактично нічим не уступає.
Ну, тро, трошечки, скажімо так, да.
Ну, трошки, якщо ми говоримо саме за Team Wendy, тому що цей шолом, він робиться з арамідних волокон, а такий шолом, як Team Wendy, про який ми будемо говорити, вони використовують високомолекулярний поліетилен. Тобто Тор-Д витримує уламки, які рухаються зі швидкістю шістсот сімдесят метрів в секунду, а Team Wendy сімсот п'ятдесят один.
Але якщо взагалом ми говоримо про площину захисту, про яку ми зараз наглядно вам продемонструємо, то я думаю, що цих п'ятдесят метрів в секунду, ну, нічим вам не допоможе.
І варто враховувати оці всі показники, здавалось би, да, різниця в швидкості там вісімдесят-сімдесят метрів в секунду. Але є такий стандарт, да, як ві п'ятдесят, тобто це з п'ятдесятивідсотковою ймовірністю він може втримати такої швидкості уламок. Тобто, якщо це враховувати, в принципі, його можуть пробити і з меншою швидкістю уламки, правильно? Ну, все якби, це не, не, не стала, чи, не стала величина, да, що от він сто відсотків тримає, да, там сімсот п'ятдесят метрів в секунду, цей там сто відсотків тримає шістсот вісімдесят метрів в секунду, дивлячись під яким кутом, да, зайде, дивлячись в яку область і тому подібне.
І розмір самого уламка, тому що, ну, в ер ге дешки ми знаємо сімсот, сімсот п'ятдесят метрів в секунду, да? Уламки можуть рухатися, так що якщо брати чисто <clears throat> теорію, то уламок від ер ге де може пробити цього шолома. Але якщо насправді тестувати, то я в цьому дуже сильно сумніваюся, все залежить від фрагментації самої.
Так, так. Ну і доволі, що це бюджетний варіант. Зараз це вже там виходить якась третя чи четверта генерація. Давай продемонструємо. У мене там двадцять третього року виробництва. У тебе якого там двадцять першого?
двадцять першого.
двадцять першого року виробництва, двадцять третього року виробництва. Значить, вагома зараз різниця буде, це в підвісної системі, тому що це рідна, та, яка от, да, з коробки, з магазину. Тут уже кастом, кастомна, да, оригінальна підвісна від Team Wendy і подушки купила Денмарк.
А це Team Wendy.
Тут типу Team Wendy подушки, вони набагато жорстче, якби, але свою функцію виконують. Теж є юармовські, да, це, по-моєму, колечко, це затяжки, фіксації. Ну, вроді все так от по-обичному. Вага, все. Вага, от у нього різниця вагома, вагома, да, від, від усіх.
Єдиний його мінус, скажімо.
Е, дуже багато прикладів є у виробника на сайті, там фотки, відоси. Багато хто пам'ятає двадцять перший рік, День Незалежності, ну, хто військові були того часу, а не доєднались сьогодні. Він робив знижку, не пам'ятаю, чи п'ятдесят відсотків, чи вісімдесят відсотків саме Tor-D. І ці шоломи розлітались по три з половиною тисячі гривень ще в кавері там Піксель, коротше. Ну, це була халява, і пацани от по сьогоднішній день бігають в цих шоломах. Ну, доволі, коротше, класно, вітчизняно. І я сподіваюся, що виробник все ж таки зробить якийсь вагомий крок, полегшить його, да, там знизить на якісь двісті грамів, двісті п'ятдесят, і це буде прям імба.
Переходимо до Team Wendy.
Да?
<laughs> Size перший, розмір M L. Чекай. Бачимо, да, дуже це специфічний його такий виріз, цей рожочок, да, там в тор, в Тор-Д трошечки схоже чуть-чуть. Так, це ззаду виглядає. Він поцікавіше виглядає, чим Avon, той перший, чи Ivan, як його там правильно називати. За рахунок от специфічних своїх таких ліній. Скажеш пару слів про Team Wendy.
Ну, ну і самих рейок, в принципі. От єдина в ньому проблема, що от якщо ми захочемо вступити, е, вцепити звичайні адаптери, то виникнуть певні проблеми, тому що для них потрібно брати перехідники, їх досить важко знайти, насправді. Ну, тобто, ну, моя особиста думка, якщо, наприклад, ви, ваша спеціалізація на цій війні літати на дронах, чи ви просто на медівакі знаходитесь, то ви можете використовувати такий шолом. Якщо ж ви будете виконувати задачі безпосередньо на Л Б З, тобто штурмувати якісь посадки, чи просто це будуть якісь міські умови, то там ми ж всі прекрасно розуміємо, що вісімдесят відсотків поранених це саме від уламків. Тобто, тільки, як тільки ви зіткнете зі своїм ворогом, вступите в якийсь стрілковий бій, почнуть відразу працювати мавіки з бросами, будуть летіти еф пі вішки, арта, будь-що. І при такому захисті ми за рахунок того, що ми зберегли, зменшили свою вагу, ми можемо втратити своє життя.
Тобто, тим самим цей шолом, да, зіграє з нами злу шутку. Ми купимо шолом там в даному виконанні, да, там Exfil цей коштує, ну, в Україні, да, опять же таки, в перекупі, в комерсі, там вісімдесят, да, там коливання там сімдесят п'ять, там вісімдесят п'ять. Понятно, є версії там по сто, коротше, дорожчі, вони набагато легші. Безпосередньо стосовно цього, да, і всіх шоломів будуть прикріплені скріншоти, що це за моделі. Але що ми отримуємо, беручи, да, дорогущий шолом? Ми отримуємо таку западлянку з цими рейками, правильно ти наголосив, що там захочемо там чебурашки обскоровські поставити, треба перехідник пос-, купувати окремо. Захочемо пелтери поставити, треба перехідничок. Захочемо там Отто поставити, треба перехідничок під Отто. Тобто дуже так от це все максимально специфічно і, ну, виробник такий дуже цікавий, хитрий комерційний ход зробив. Приємна підвісна система у Team Wendy. Класний, да, шрауд от компанії Wilcox.
І, в принципі, і на цьому все, блядь. <laughs>
Ні, ну це непоганий шолом, наприклад, якщо ми будемо <clears throat> працювати на Ближньому Сході, да, чи в Африці, там, де дуже велика спека, і за рахунок цього ми зменшимо нагрузку на нашу шию, буде якась вентиляція, тобто голова буде дихати. І ми розуміємо, що єдина загроза – це мінно-вибухові загородження, тобто саморобна якась взривчатка, яка там підірве нашу машину. Ми там вдаримося головою, да, в машині об метал або кудись да, полетимо.
І буря. І просто буря.
І в такому випадку він має кращі показники від фізичних ударів, чим ті ж самі Тор-Д чи Revision. Якщо ми говоримо за стрілкову зброю, то не в залежності від того, чи це буде Team Wendy, чи це буде Тор-Д, якщо в нас прямим влучанням влучить нам в каску, то п'ять сорок п'ять він не витримає. Тому в такому випадку, в такій війні Team Wendy буде доцільно, скажімо так.
Скажімо так, для простого розуміння, всі шоломи всіх виробників країн різної цінової категорії, вони вироблялись під певне виконання задач, під певний період, який вимагав кроки, да, вагомі кроки від виробників робити ті чи інші вироби. Зіштовхувались, зіштовхувались військові з виконанням задач і зіштовхувались там з нюансами. Вони давали цей відгук, цей відгук приймався, інститути війни, да, які там в Америці найпотужніші, мабуть, в світі, вони це питання вивчали разом з виробниками, приймали, да, там, держзамовлення, робили вироби. І правильно, правильно ти підмітив, це дуже вагомо і конструктивно пояснення, що саме от високі, максимально обрізані шоломи застосовувались на таких жарких кліматах, щоб голови не пере, блядь, грівались, щоб мозги не кипіли. Ну і, понятно, під застосування різної там гарнітури, навушників і тому подібного. Тобто шолом під ті умови, де найменша вирогідність застосування, точніше не застосування, а небезпеки саме від уламкових поранень.
Якщо нам там потрібно ходити в тил на тридцять кілометрів і мінувати, якщо там ворог нас виявить, то зрозуміло, що повновухий шолом вже в такому випадку не поможе. Тому ми тут можемо і для таких задач ДРГшних використовувати, для диверсій різних можемо брати фаст.
Ну да. Багато хто там з чотирнадцятого хто воював, з п'ятнадцятого той в Панамах лазили пацани.
Но основна причина, чому я не використовував <coughs> повновухий шолом, це із-за того, що на рейки ми не можемо вцепити ту ж саму гарнітуру, бистрос'ємні наушники активні. Тобто, якщо я хочу використовувати до цього моменту, якщо я хотів використовувати повновухий шолом, то мені потрібно було брати окремо наушники, тобто без дужки, Одягати їх і поверх е, надягати самий шолом. Якщо це літо, спека, воно постійно парить вуха, інколи хочеться зняти ці наушники, чи коли я просто йду по лісі, воно настільки сильно посилює звук навколо, що я не розумію відстань до звука, який знаходиться на більшій відстані. Тобто не можу виявити джерело того звука, який знаходиться на відстані триста і більше метрів. Тому інколи ти скидуєш ці наушники, і в, таки, в такому разі тобі приходиться знімати повновухий шолом, знімати наушники, ложити їх в сумку, бо ти не можеш їх зафіксувати, вдягати шолом. Якщо щось станеться, це потрібно знову знімати шолом, ну тобто це незручно. І прийшли до такого варіанту, що якщо ми беремо от повновухий шолом і застосовуємо такі адаптери чебурашка, то ми можемо їх легко отак от вставляти під самий шолом. От коли ви бачите людину в такому шоломі, то ви розумієте, що вона відповідально відноситься до своєї роботи і до своїх товаришів. Тому що, по-перше, вона зберігає свою мобільність, шолом важить всього-навсього в такому розміру кіло триста, при цьому всьому подивіться на площину захисту цього шолома. Якщо ми говоримо за гарнітуру, перевагу фастовських шоломів, то він не втратив цю перевагу, тому що якщо мені потрібно вцепити прилад нічного бачення, легко це можу зробити з цим же шоломом. Якщо ми говоримо за бистросйомні наушники, то от вам наглядно демонструю. Ну, ніяких питань з цим не виникає. Якщо мені потрібно розмістити на рейках ліхтарик, будь-що, тобто я можу зробити з цим шоломом. Тому якщо ми говоримо за якісь серйозні задачі, то я б обирав би саме цей шолом.
І таким чином підведемо підсумки. Маючи доволі скромну лінійку шоломів на цьому столі, да, тому що немає такого варіанту виконання, як середнього, да, middle там cut. Тобто це, якщо дивлячись на full cut, бачимо, да, от, оце захист вуха, там просто посередині отак прорізь. Я відганяв з таким доволі дуже довгий час, це Міч дві тисячі шість. Дуже мені сильно подобався, а потім подарував мій близький товариш, і я б його назвав брат, Тор-Д, і я з Тор-Д почав бігати. І загально, да, ми вияснили, що шоломи, вони дуже сильно відрізняються своїми напрямками застосування, саме в тих чи інших безпосередньо конфліктах, умовах, бойових задачах і тому подібне. Таким чином ми зрозуміли, що, наприклад, Team Wendy, він класний, охеренний, можливо, це для городського поліцейського спецназа, затримання зловмишленників, визволення заложників, Е, там, наприклад, виконання задач в глибокому тилу, там, де виявлення ваше, це самий-самий, типу, такий нюанс, все інше ви враховуєте, якби все має залетіти. Е, це жаркий клімат, це війна там, <laughs> блядь, грубо говоря, з бубуками, коротше. Е, Full cut, де взагалі їхнє застосування і взагалі який сенс його, да? Чому його зробили компанія Revision. Це максимальний захист з... Блядь, це максимальний захист без встановлення цих всіх е, дополнительних, да, елементів. Можна, понятно, на Team Wendy встановити, можна на Tor-D встановити. Типу, там інтегруються вони, скажімо так, да, модульні системи, і вони як конструктор збираються. Але тим самим там Tor-D, да, важить півтора кіла, ми накинули ці захисти, це ще плюс двісті грамів. Там Team Wendy важить кіло сто дев'яносто, там кіло двісті, да, ми накинули, вони там ще по сто п'ятдесят грамів. І тобто, да, він уже не кіло двісті, він вже полтора кіла важить. Беремо цей шолом, він тисяча триста в такому виконанні. Нічого не заважає нам використовувати активні навушники, гарнітуру, там все абсолютно, на рейки можна накинути, на ш-, эти, там, фонарики, всю херню, на шраут можна поставити, э, этот ночник там і тому подобну хероту. Шолом реально тупо для максимального говна, для війни. Е, в-, якщо не помиляюсь, в американській піхоті, саме звичайному піхотинцю, да, от, там, звичайний солдат, е, заборонено взагалі, ну, тим не менш, це я, можливо, помиляюсь, але станом на якийсь двадцятий рік, е, таку інформацію десь читав, що заборонено використовувати отакі шоломи. Тому що його спеціалізація дуже проста. Так само, як і в нашої піхоти. Спеціалізація дуже проста. Взяв сектор, да, заступив на СПшку на дві години, ти її тримаєш. Але за ці дві години що з нами роблять? Правильно, нас всіма наявними способами, засобами, блядь, кріплять, хочуть вбити, вибити з цієї спешки, і щоб там не сиділа людина, не спостерігала.
Кріплять.
То таким чином, якщо у вас така проста робота, да, ну ви заробляєте багато, і у вас є хотілки, от ва-, ви кожні там дві години заступаєте на СПшку, де вас всі хочуть вбити і накріпити, ви берете отакий шолом замість ось такого. То питання, чи людина здравомисляща? Можливо, можливо так, можливо ні. Можливо, вона просто не розуміє. То дана взагалі ідея цього відео — це дати зрозуміти і показати, що вага це не являється авторитетним таким вагомим показником, що от я куплю легкий шолом і я збережу свою спину, я збережу свій хребет. Але тим самим ти оголив свою черешню, в яку, якщо буде поранення, то в більшості своєї вони всі смертельні. Ладно, в руку залетіло, да, ладно, там в живот спороло, кишки ви-, вивалились.
Ну куди там, в ногу.
Це все, ну, підшивається, латується, коротше, люди, як мінімум, вони не залишаються овощами. Всі поранення в голову, які приходять, це, Ну, дуже-дуже вони складні. Ду- Є люди, понятно, виживають, живуть без половини черепа, но, ну, блядь, це ж люди вже не, неповноцінні, і ці травми, вони сильно відображаються на їхньому здоров'ї. То, виходить, хто винуватий в цій травмі, блядь? Ну, фарт, да, і що не фартануло, прилетіло в голову, і ти сам, блядь, тому що ти шолом вдів короткий.
Е, ну.
Що ще додамо?
Що ще добавив? Та, блядь, в принципі, все, бо ти вже там і так натрусив, їбать його в рот. Я сижу, думаю, за життя розказав, вже розказав. Та, да.
Да. Ну, що, що ще можна сказати?
Що, все? Ну, ну по факту можна було б, да, за саму, за саму тордешку, от в неї задня посадка глибша набагато.
Давай так, от
І коли ми стріляємо, типу, з приладу нічного бачення, лежачи, да, то воно трішки заважає, насправді.
лежачи, зауважу, да. Да, да.
Якщо ми будемо порівнювати з тим же самим Revision чи Team Wendy. Але він має більшу площину захисту.
Є такий нюанс, е, особливо коли я використовував захист ключиці захистом шиї, це взагалі максимально конфліктувало. Хоч у мене є цей маунт, не маунт, проставка, да, під коліматор.
Компенсатор висоти.
Компенсатор висоти, да, мені все одно було незручно. Я уявляю, якщо ця людина буде там з автоматом Калашникова, в якого там приклад говніще і прицільні низенькі, ну це буде максимально незручно. Є такий нюанс. Але, блядь, що нас не, не, да, не ламає, то робить сильніше. От. Е, тому не женіться за вагою. Вага — це насправді саме найменше і саме таке, ну просто пустяк, мелоч. Тому що, блядь, ти приходиш е, когось вбивати, або до тебе приходять тебе вбивати, да, які негодяї. І мені здається, це трошечки небезпечніше, да, і важливіше, ніж ти зекономив вагу, щоб шия не, не, не боліла.
Або ти йдеш просто з кентами на нормальну двіжуху, і кент не вдягає балістичний захист, тобто боковий не вдягає напашник, там поджопник з кіларом, тому що йому важко, кажеш, жарко, каже, спека на вулиці, якщо щось станеться, каже, якщо не фартить, то не фартить. І тут в один момент йому просто залітає в те місце, там, де повинен був бути якийсь м'який балістичний захист або каска. Відповідно, він вже не Б Г, потрібна евакуація, і ти біля нього починаєш пріти. Просто із-за того, що він, скажімо так, забив болт на власну безпеку і на безпеку своїх побратимів, з якими він йшов в бій.
В двох словах, е, за гроші, е, які коштує Team Wendy всіх поколінь, там вісімдесят тисяч ця модель коштує, там дорожче сто тисяч, беремо просто Revision і все. Виглядає, може, не так гарно, да, вони такі красиві на фотках, але якщо...
Та й виглядає непогано, я тобі скажу. Ну, потужно, поняв?
Та, ну, мені заходить, мені заходить. Але якщо ви з категорії пацанів, які кріпляться і ходять кріпить, Ну, варто за- задуматися. Якщо ви з категорії пацанів, типу, що там, созвон на Діскорді, паб ще з катанем, то, ну, можете, звісно, купувати.
Одно, в такому випадку однозначно Team Wendy.
По-любому вообще. Немає ще Обскора, на жаль. От, Обскора чимось схожа форма по тордешки, по площі захисту.
А по вазі?
А по вазі самий, ні, самий там найлегший, він вообще там сімсот грамів важить, щось таке вісімсот. Але коштує сто тридцять тисяч, сто двадцять п'ять у нас в Україні. Думаю, це трошечки, ну, немало, да?
Як подгон, то непоганий, да. За власні бабки брати, да, так.
<laughs> Скоро новий рік. Скоро новий рік, можете.
А у нас е, скоро немає, правильно? <laughs>
<laughs> Якщо і, да, і малишки якісь захочуть подогріти.
Ну все тоді.
Так що бережіть себе, бережені будете.
І нехай щастить. Все.